Ой, та нікому так нікому, та як жовняру молодому, у кабатинці, у ремінню, ходити шельвах по камінню, ой та по зимнім зимнесеньким, у кабатиню тонесеньким. Ой ходить шельвах по морозі, а камінь тріснув на підлозі. Ой камінь тріснув, жовняр свиснув, до себе ціпко гвер притиснув, та й білі руки ломле, гріє, що аж му серце в грудях мліє. Ой, серце моє крем'яноє, чому не тріснеш ти надвоє? Укрився місяць зіроньками, заплакав жовняр сльозоньками, заплакав жовняр, сині очі, а під ногами сніг скрегоче, а жовняр ноги підіймає, до місяченька промовляє: "Ти, місяченьку перекрою, не дай ти, Боже, долю мою".